Зберегти світлу пам'ять. На фасаді комунального підприємства «Міськсвітло» відкрили анотаційну дошку полеглому у російсько-українській війні Олександру Струтинському. Саме тут військовослужбовець працював до початку повномасштабного вторгнення. На підприємство він влаштувався у 2014 році, коли разом із сім'єю переїхав до Івано-Франківська з Луганщини.
Саша зарекомендував себе як висококваліфікований спеціаліст. Він завжди брав ініціативу в свої руки, він допомагав своїм колегам, з якими труднощами вони б не стикалися. Скільки разів ми з ним разом виїжджали двоє і на лінію, і працювали, залишалися поза робочий час. Він завжди хотів довести свою справу до кінця.
З початком Великої війни Олександр добровольцем пішов у лави Сил оборони України, адже добре розумів, що його професійний досвід буде корисним в армії.
Він дуже був гарний тато для своїх дітей. Він все робив для родини, для сім'ї. Він дуже відповідальний був чоловік. Він сказав, якщо не ми, то хто? Ми повинні бути там, захищати спокій дітей. Тому що для нього молодший син, ну, для нього і старший, але старший він вже вирос, а молодший для нього був це просто. Всі його малюнки дитини і всякі ну, поделки, я не знаю, як правильно тут сказати. Все було там при ньому. Коли мені рюкзак передали з нуля, то все було при ньому. Це він так себе заспокоював.
У війську Олександр Струтинський служив командиром гранатометного відділення взводу вогневої підтримки 78-го батальйону 102-ї бригади. Побратими згадують його як відважного і безстрашного воїна, справжнього патріота, який до останнього подиху боронив свою батьківщину.
Пам'ятаю дуже добре, як ми з Сашком познайомилися, коли ми тримали позиції на передньому краї, а вони до нас прийшли для підсилення. Він був кулеметником. Дуже добре пам'ятаю, як ми тримали позиції ті наряди, нічні підйоми. Він був справжнім героєм, безвідмовним героєм. Дуже підказувалося те, що він працював електриком. Коли в нас не було зв'язку, любі провода, любий кабель завжди міг полагодити, перемотати.
Ми, побратими, завжди його будемо пам'ятати і нести в серці цю пам'ять про дуже скромну, дуже увічливу людину. Людину, яка разом з цими якостями була неймовірно хороброю. Це була та людина, яка при будь-якій загрозі відразу першою ставала в стрій.
Життя Олександра обірвалось цьогоріч у квітні під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.